Коротеньке відео про мастило для ланцюга велосипеда. Було куплене ось таке Пітон спрей. Користувався я ним, наче непоганий, але є мінус. Відпрацювання, те, що залишається мазут, дуже багато його наліпає на зірочку в велосипеді. Ось тут, і ось тут, і ось тут. Дуже багато, можна побачити. Потім його потрібно змивати. Ну, нанести його нормально, так, щоб тут ззовні не було, теж не дуже. І сильно вимазується на штанах. Знайшов ідеальне рішення і дуже дешеве. Те, в кого є бензопила Штіль і мастило для ланцюгів штілівське, воно екологічне. Набираємо в шприц п'ятірочку голочкою і на ланцюжок 1 мл сюди всередину. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І не так вимазується ланцюг, і штани також. І воно біорозкладається потім в землі. В'язкість гарна, тримається на ланцюзі добре.